Друзі, всім привіт! Я підготував шаблон для full-stack проекту з monorepo підходом. Так, так, з архітектурою, коли ми всі наші package і, всі наші частинки проекту зберігаємо в одному репозиторії. Я створив таке readme, так, з невеликим описом, що я використовую в цілому як building blocks мого шаблону. За основу я взяв yarn workspace. На одному із проєктів я працював з yarn workspace, і мені в цілому сподобався цей підхід. Він є досить мінімалістичний, не треба там використовувати такі пакети, як Lerna та інші. Ось, в цілому мені сподобалось і вирішив створити шаблон з використанням yarn workspaces. Також я використовую Concurrency N P M утилітку. Під капотом вона використовує Webpack, і вона дозволяє нам запускати паралельно так в різних процесах наші package і, наприклад, фронтенд та бекенд частину. І тут на скріншоті, якщо ми відкриємо, то по I D процесу ми можемо бачити деякі логи, що йде від фронтенду, що йде від бекенду та таке інше. Ну, звісно, ніхто вам не заважає запускати ваші процеси окремо. Ну і також я додав в описі, як це зробити. Ну і посилання на документацію до yarn workspaces та до Concurrency Package я залишив в readme, так що зможете, так що зможете ознайомитись і використовувати в інших своїх проєктах, якщо буде потрібно. Ну і давайте трошки пройдемося по коду шаблона. Тут у нас дві теки client, де у нас лежить наше, наш React.js застосунок. Так. Я не розділяв по компонентам, просто взяв звичайний стартер з Create React App та додав просто одну функцію, щоб пнути наш бекенд та отримати якийсь меседж у відповідь, щоб продемонструвати, що все у нас працює. Тобто в app компонент я Тут у мене state, так, де я зберігаю message за замовченням loading, так. І коли я отримую hello message з сервера, я змінюю стан. Ну і додав A P I файлик, де саме моя функція getHelloMessage розташована. Нічого тут такого, просто стандартними методами, там, з допомогою fetch робили запит, і на цьому все. Також тут є один момент, досвідчені розробники можуть одразу зауважити: окей, у тебе React Dev сервер стартує там, наприклад, на трьохтисячному порті, бекенд в тебе буде на іншому порті, і тут у нас може бути cross-origin помилка в браузері. Як ти це вирішував? Я в пакеті, я в package JSON файлі frontend застосунку додав proxy property. У мене бекенд на три тисячі двохсотому порті. Та таким чином ми одразу можемо звертатися по маршруту, і localhost запити на наш бекенд, вони будуть автоматично перенаправлятися на наш endpoint. Це один із таких стандартних мінімалістичних підходів, і в цілому мені подобається, як це працює, щоб там ніякі тулзи не дозволяти зайвого на нашому бекенді, так, запити з різних інших ориджинів. Ось в продакшені, якщо ми не експозимо наш A P I, ми хочемо, щоб на наш бекенд ходили запити лише з одного і того ж самого origin. Давайте подивимося, що у нас робиться на сервері. У нас тут просто Express, наш тестовий endpoint, який викидає нам меседж у відповідь. І на цьому все. А як ми конфігуруємо workspace, якщо ми подивимось, кожен із пекеджів, у нас є property name, так, сервер, ну і в клієнта відповідно а, свій name, і у нас є рутовий package JSON. Тут ми маємо property workspaces. Ось так, наприклад, client і сервер, у нас два пекеджі, і yarn сам розрулить відповідним чином, що це наші пакети. Ось, і ми зможемо працювати з ними в рамках нашого workspace. Ось, в цілому, напевно, це все. Такий мінімалістичний а, шаблон. Давайте, давайте ми запустимо. А, воно вже запущено, sorry. Я тут дещо тестував.
Yarn start. І через concurrency ми просто запускаємо два наших package і в workspace, і ми бачимо, що все запустилось. Давайте подивимось в network і. Ось у нас пішов запит на тест. І все у нас працює. Ось. Що в мене в планах далі? А, дивіться, посилання на цей template я залишу в описі до цього відео. Також корисні посилання на мій Telegram, на різні інші соціальні сіті, якщо вам потрібно, підписуйтесь. Обов'язково коментуйте, якщо ви хочете щось додати до цього шаблону, щось удосконалити, або, можливо, у вас є якісь питання. Не соромтесь, пишіть. А також, що далі в планах? Далі я зроблю такий же template на TypeScript. І далі після цього в мене буде відео, де буде подібний підхід, але не з класичним REST A P I, а я за основу візьму T R P C і на базі цієї бібліотеки зроблю ще один шаблон. Там досить лаконічно і красиво це все виходить з TypeScript, і там, ну, вам зовсім не потрібно думати про документацію A P I, і якщо у вас такий ось full-stack проект, то це буде просто ідеально. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Далі будемо ускладнювати, ускладнювати, декілька шаблонів розвивати, додавати конфігурацію, підключення до бази даних, лінтери додамо, ну і багато всього цікавого. Тобто я планую розвивати свій канал далі в напрямку якихось гайдлайнів, порад, те, чого зазвичай ти не дізнаєшся з документації, а а це все приходить з досвідом. От я саме хочу ділитися своїм досвідом з вами. Надіюсь, було цікаво та корисно. Обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і гарного вам дня. Бережіть себе. Почуємось. Па-па.